Почну із двигунів. Я хочу сховати дроти під польотником, щоб нічого не стирчало назовні. Для цього я закріпив мотори на своїх місцях, а польотний контролер перевернув догори дригом. Тепер відрізаю дроти трохи із запасом. А ще натягну на них кольорову термозбіжну трубку, аби надати цій пташці індивідуальності. Далі підрізаю дроти по місцю, зачищаю і залуджую їх кінці та припаю до польотника. Всі три дроти від мотора мають бути приєднані до однієї із груп із трьох великих площадок на польотному контролері. При цьому як порядок дротів всередині групи, так і те, до якого конкретно виводу який саме двигун ви припаяєте, взагалі не важливо. Все це можна буде налаштувати пізніше в конфігураторі. Коли всі чотири мотори припаяно, добре все миємо та оглядаємо місця пайки, чи нема ніде шматочків припою або дротів, які можуть спричинити коротке замикання. Потім треба відкрутити двигуни і польотник, перегорнути їх та повернути у правильне положення. Під гумові стійки польотника встановлюю алюмінієві проставки, які були в комплекті із рамою, щоб підняти його трохи вище. Тепер прикручу двигуни до рами. Для цього використовую гвинти 2х6 і фіксатор різьби.